Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Тушкуємо наші овочі, підсолюємо та перчимо за смаком. Додаємо сухий часник і 1 чайну ложку паприки. Доки овочі тушкуються, наливаємо у каструлю воду. Доводимо її до кипіння та вкладаємо 500 грамів свинячих реберець. Їх треба закип'ятити, а далі вимкнути вогонь і промити реберця. Каструлю теж вимиваємо. Знову наливаємо в неї чисту воду, вкладаємо промиті реберця, доводимо до кипіння і будемо варити приблизно 1,5 години.